Дмитро Фінашин на псевдо Фін народився у березні 1994 року в місті Козятин Вінницької області. З 2018 року учасник АТО ООС. Був оператором дрона у контрснайперській групі, став заступником командира взводу аеророзвідки. Згодом перекваліфікувався на снайпера. У жовтні указом президента Дмитру Фінашину присвоєно звання Герой України із врученням ордена «Золота зірка». Пане Дмитре, мої вітання і слава Україні!
Героям слава!
Ви нещодавно повернулися з Польщі, де вирішували питання щодо вашого подальшого протезування. Розкажіть, що вже вдалося вирішити і на якому етапі процес протезування?
Вже на фінальному етапі цей весь процес. Уклали договір, оплатили цей виріб, і зараз Польща запускає його безпосередньо в роботу. Тобто вже починають друкувати, закупляти необхідні всі елементи.
Okay.
Це заміряють імпульси. Це отверточкою регулюють чутливість.
Я думаю, що місяць-два максимум буде вже все готово.
Де і за яких обставин ви дізнались про повномасштабне вторгнення Росії?
Ми приїхали 23 лютого на планову ротацію, мали заїжджати в станицю Луганську на 8 місяців, працювати по звичній для нас схемі. 23 лютого приїхали в Попасну і розмістилися, тобто переночувати, тому що весь день їхали, розмістилися там хто де, і зранку 24-го приблизно десь о 5-й годині зайшов наш командир в приміщення, сказав, що хлопці, піднімайтесь, по всім містам в Україні якісь вибухи незрозумілого характеру, щось відбувається, походу почалася війна.
23 травня 2022 року ви з побратимами виконували бойове завдання в районі населеного пункту Яковлівка, Луганська область. Чи можете розповісти про бій, де отримали поранення?
Ми допомагали дружньому підрозділу зачищати і займати позиції якісь нові. Тобто ми видвинулися в сіру зону, пройшли там декілька лісосмуг, пройшли один лісок, там нікого не виявилося, ми мали закріпитися і дочекатися наших сил, які підійдуть і там окопаються і створять собі позиції, лінію оборони. Але поступила ще інша там додаткова задача – зайти через поле, там таку висоту, зачистити її.
Гради.
Дійшов ще один невеличкий підрозділ. Видвинулась група, подивилася, сказали, що там схоже, що наші, тому що дуже схожа форма, не схоже, що росіяни, і наш автомобіль стояв, УАЗ, ну, радянський, буханка така, схоже з якимись українськими, з українською символікою. Але як виявилося, що то були ніякі не наші сили, то була десь викрадена чи захоплена там техніка наша, і росіяни там вже були готові до нас, до нашого приходу. Відповідно, почався бій щільний, але основні наші сили залишилися через поле ззаду. Наш один хлопець отримав поранення з цих чотирьох, які були. Інший загинув там на місці. І ми втрьох почали, точніше вдвох, двоє вцілілих, почали евакуйовувати пораненого хлопця, ну, по пшениці лежачи. Повзли тудою, волокли цього пораненого, евакуйовували до наших хлопців. І я отримав поранення спочатку в руку, в палець, в фалангу, тобто мені перебило цю фалангу третю. Я наклав собі турнікет, тому що не було часу займатися там і перевіряти, наскільки серйозне те поранення. І почали далі евакуацію. Але ще через годину, для мене здавалося, що там лічені хвилини пройшли, але насправді пройшла година. І я отримую наступне поранення, тобто це поранення лівої руки, вище ліктя, там десь на рівні біцепса. Мені повністю перебило кістку, там, ну, все, що було, артерія, куля зайшла в корпус і вийшла з-під ключиці звідси. От. І мені вже наклали турнікет, і я, відповідно, за цей час втратив багато крові. І так само, оскільки ми були в червоній зоні постійним обстрілом, шквальним вогнем противника, не було часу перевіряти там корпус на наявність поранень, і цей отвір, скажімо так, вогнепальний не побачили просто. І звідти я починав, ну, продовжував, точніше, втрачати кров. І внаслідок цього отримав там певні проблеми. Ослаб і вже не міг нормально виконувати і пересуватися в певній мірі, тому що була дуже сильна крововтрата.
Ви більше ніж 2 доби провели в сірій зоні, так, де противник активно обстрілював ось цю територію із турнікетом на руці, докладаючи надзусиль для того, щоб вижити. Розкажіть, будь ласка, що вам тоді давало наснаги боротися далі?
Сила волі. І я боявся за батьків, за близьких, тобто за дружину, оскільки, як на мене, немає нічого гіршого, аніж вважатися безвісти зниклим. Ну, тобто, коли дружина буде кожен раз бачити якийсь незнайомий номер телефону, який телефонує, і здригатися, думаючи, можливо, це звістка якась про мене. Це, я впевнений, що це дуже складно, я цього дуже сильно не хотів.
Боровся, мусив боротися. І плюс до того треба битися до останнього і боротися за своє життя, і за свою землю, за все. В будь-якій ситуації треба старатися битися. Битись і не здаватися, тому що, як в пісні, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. От, і це те саме. Плюс до того, я дуже хотів побачити нашу перемогу.
У одному із ваших інтерв'ю ви розповідали про те, що мозок з вами грав своєрідні ігри, так, і завдяки ось цим галюцинаціям, можливо, тому, що ви постійно рухались у напрямку до того, що бачили, то автівку, то військових, таким чином це не дало вам замерзнути.
Для мене це зіграло, ну, по-перше, так, дуже, дуже позитивну роль. Я не міг уявити, що настільки мозок сильна річ, яка в такій складній ситуації буде змушувати мене думати про якийсь порятунок і рухатись, просто щоб не замерзнути. Бо якби я далі там був без свідомості, десь лежав, то я би безумовно замерз. Недавно якраз перевірив, стало цікаво, скільки ж все-таки, яка була температура, тому що я пам'ятаю, що йшла пара з рота вночі, і це було плюс 4. Тобто ніч плюс 4 градуси, а я в футболці, в кітелі, який вщент мокрий, просто повністю просочений кров'ю. Відповідно, ще холодніше. Так, мозок малював всі різні картинки, але так само і вдень. Я вчора спілкувався і про це подумав, що я би міг ближче дістатися до наших позицій, але мені постійно вважалося так само хлопці мої, які казали: слухай, друже, ми зараз до 8 години, у нас тут спостережний пост, ми на позиції, давай ми закінчимо, і о 20:00 ми тебе забираємо, веземо в госпіталь. Я такий: все, хлопці, добре, я чекаю, буду тут на місці. От, і потім ці хлопці кудись їхали, зникали, мене ніхто не забирав, приїжджали наступні хлопці і казали: друже, от зараз, зараз, почекай трошки, у нас тут цей пост, і ми там через 12 годин тебе заберемо. Я такий: ну добре, давайте я вже вас почекаю, тому що попередні мене не забрали. От, і так зіграло злий жарт.
На третю добу вас знайшов Максим Бугель, це десантник 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Можете розповісти деталі цього моменту і як ви зрозуміли, що це не чергова ілюзія вашого мозку?
Спочатку це був страшний момент, оскільки я подумав, що це росіяни, а особливо, коли вони мене вже й помітили і теж подумали, що я росіянин. Вони до мене звернулися російською «ти хто?», І я думаю, все, приїхав хлопець, типу вже прийшли ті, хто якраз тобі й не потрібен. Я спочатку думав, що, можливо, якось вийде заховатися в траві, вони мене не побачать, але вони мене чітко бачили, підійшли ближче, сказали ще раз, ти хто? Піднімаюсь, кажуть, Діма Фінашин. І вони дивляться, а в мене камуфляж не зовсім типовий був, і вони не впізнали, що це за форма така. Ну, тобто це не піксель Збройних сил України.
Підійшли ближче, і я просто бачу, що це якраз люди в пікселі Збройних сил України в ММ-14, і я зрозумів, що просто це мій порятунок. Дуже класні хлопці, попри своє завдання, вони врятували мене, забрали, там кілометри несли мене, але все одно рятували і робили свою роботу по совісті, скажімо, поступили. Я їм безмежно вдячний і повністю завдячую їм своїм життям. От, на жаль, війна, як кажуть, так воно і є. Війна забирає кращих, і з тих 6 хлопців зараз залишилося лише 4 живих.
Коли війна закінчиться і Україна переможе, якою ви бачите її особисто після відбудови?
Це сильна країна, квітуча, це одна з найвпливовіших, а можливо й найвпливовіша країна Європи буде.
Що зробите на наступний день після перемоги?
Буду активно, знаєте, як кажуть, тримати ухо в остро, на російський такий вислів, тому що невже може все бути так добре. От, і від цих сусідів треба завжди чекати якогось підвоху.
На чому зосередити увагу найближчим часом? Що у ваших, так би мовити, завданнях на найближче майбутнє? Якісь цілі ставити перед собою?
Перше протезування, потім перекваліфікуватися з непридатного до військової служби, яким я вважаюся зараз, до обмежено придатного і повернутися до служби, тому що нема зараз важливішої цілі, аніж перемога, як на мене. Я хочу зробити максимум для того, щоб її наблизити.